Раптова смерть голлівудського актора стала справжнім шоком для всього світу. Артист за правом вважався одним із кращих комедійних акторів. На його рахунку більше 300 кіноробіт. Найбільше Вільямс запам'ятався ролями у стрічках «Доброго ранку, В'єтнам», «Місіс Даутфайр», «Джуманджі», «Капітан Крюк», а також грою у фантастичній мелодрамі «Куди приводять мрії». Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі Колорі. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Бажаю вам здоров'я і щастя. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Його любило не одне покоління глядачів. А Оскар та 5 золотих глобусів – лише невеличка частина нагород за колосальний внесок у кінематограф. Робін народився у заможній сім'ї. Його мати була фотомоделлю, а батько входив до керівництва компанії «Форд». У школі Вільямс був дуже активним, але через повноту став об'єктом глузувань. Заручитися повагою однокласників йому допомогли доброта та дотепність. Відкривши талант до акторського мистецтва, Робін 3 роки навчався театральному мистецтву у Нью-Йоркській школі Джуліарда. А потім вирушив підкоряти Лос-Анджелес. На сцені сором'язливий чоловік перетворювався на справжню зірку та кумира глядачів. За дотепність та почуття гумору його називали Ейнштейном комедії. Дебют Вільямса у кіно відбувся у 1977 році, а першою головною роллю актора у 1980 році став Моряк Папай в одноіменній комедії Роберта Альтмана. Далі успішні проекти «Світ за Гарпом», «Москва на Гудзоні» та інші. Потім були культові ролі в «Товаристві мертвих поетів». У 1993 році став його продюсерським дебютом знаменита комедія «Джуманджі». Через 2 роки Робін отримав довгоочікуваний Оскар за роль у фільмі «Розумник Віллі Хантінг». Проблеми з алкоголем і наркотиками почалися у актора ще у 80-х. Але не було б щастя, та нещастя допомогло. Від передозування помер його друг Джон Белуші. І вражений Вільямс надовго забув про свої залежності. Але у 2006 році у нього стався рецидив. І він поринув у депресію і повернувся до згубних звичок. Через це його на 2 місяці відправили на лікування до реабілітаційного центру. Вільямс тричі був одружений.
і тричі ставав батьком. Від першої дружини Валерії Віларді, з якою він прожив 10 років, у нього народився син Зак. Від другої дружини Марші Горсес дочка Зельда і син Коді. У 2008 році, через 20 років спільного життя, Марша пішла від Вільямса через його залежність і депресію. Третій шлюб актора з графічним дизайнером Сьюзен Шнайдер зареєстрували у 2011 році. Любов до Робіна Сьюзен стала його порятунком. Він позбувся пристрастей до алкоголю та наркотиків. Останні роки життя Шнайдер підтримувала Вільямса. В надійніший період, коли медики поставили йому діагноз хвороба Паркінсона. Крім душевних мук, життя актора наповнилось постійним болем. Він дуже схуд, його підводила пам'ять. І все частіше долали панічні атаки. Він більше не міг зніматись у кіно. Пізніше вдова актора Сьюзен сказала: Робін розумів, що втрачає свідомість, і боявся стати немічним. Хвороба Паркінсона прогресувала. Лікарські діагнози були невтішними, і він ухвалив рішення піти з життя. 11 серпня 2014 року тіло Вільямса виявили в його будинку в Каліфорнії. У віці 63 років актор наклав на себе руки. Це стало справжнім ударом не лише для рідних актора, а й для мільйонів шанувальників його творчості. Робін Вільямс був доброю і обдарованою людиною з великим серцем. Великий актор став легендою ще за життя. Усім дякую за перегляди. До нових зустрічей!